І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами поглянемо на нову подію, яка в нас тут в Бліці з'явилася, а саме Зал слави. Розкажу вам, що це взагалі за подія і що взагалі вона, ну, нам дає. Коротше, кожен день е, вам будуть видаватись ось такі от касетки. За ці касетки ми крутимо панель. Панель. В цій панелі ми можемо отримати різні танки. Це може бути Черчилль вісім, може, ну, в принципі, ви все бачите самі. Тобто, це, можна сказати, ящики. За ці... Ми їх крутимо, один прокрут у нас вартує п'ять ось цих от касеток. Де отримувати ці касетки? Кожен день ви отримуєте по п'ять касеток. Тобто, ем, там, за, на протязі десяти днів ви отримуєте п'ятдесят цих касеток. Також ви отримуєте п'ять е, цих... Ви можете зробити п'ять перемог і за них ще отримати п'ять касеток додатково за день. Тобто виходить, що за день можна отримувати десять цих от додатково білетиків, цих касеток. Ем, і якщо ви, наприклад, от сьогодні не, не витратили ці п'ять касеток, то завтра вам просто до цих п'яти касеток додадуться ще п'ять касеток, і буде уже десять. Тобто вони можуть накопичуватися, що дуже і дуже круто. Тобто ви там можете байдикувати, байдикувати, а в один день зробити там двадцять перемог і так далі. Тому якось так. Ще у нас тут дарують цілих шість предметів, колекційних предметів, зараз ми їх з вами заберемо. п'ять предметів для тих, хто не має жетону з єнотом, і шість для тих, хто має цей жетон з єнотом. Ну що, в принципі, давайте будемо збирати і дивитися, що тут у нас. Пісковий годинник. Давайте забрати. Нам, за винятком піскового годинника, ще дають тут пульт номер десять, дискетку і екрани. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що це не головна нагорода. За цією нагородою, наприклад, за вогняним стільцем, у нас тут ховається дискетки, камуфляж ракетний залп, екранчик і, ну і сам колекційний предмет. Тобто, в принципі, отакий от парадокс. Тут дуже-дуже щедра, насправді, подія, халяви дуже багато, тому, ну, рекомендую забрати всім. До речі, дають навіть два контейнери, збери їх усі. Зараз ми, в принципі, це все з вами забираємо, дивимося, що тут дають. Ну, це, в принципі, безкоштовно. Все це просто безкоштовно дають ось так, просто як, скажімо так, з лопати нам дає Wargaming. І, в принципі, все. А, кожен із цих предметів можна обміняти на вільний досвід. Зараз ми це з вами поглянемо. Тільки давайте спочатку покрутимо ось цю нашу рулетку, так би мовити. Повідкриваємо ці наші контейнери. Давайте, будемо відкривати. І перший контейнер у нас, будь ласка, дай мені танчик.
Хм, двадцять золота, непогано. Давай, давай ще. Нас тут на сім виходить прокрутів. Ну, слухайте, срібла дає добряче. Я так розумію, якщо три, то це вже щось цікаве. А нам поки що... Оху, півмільйона срібла, та ти що? Слухайте, ну тут срібла можна нафармити так немало, я вам хочу сказати. сто голди. Так, юху, заробив сто голди. Бачите, я успішний. <laughs> двадцять голди. Ну і, коротше, такі от у нас контейнери. Такі доволі прикольні. О, супер! Слухайте, ми з вами отримали легкий танк. Класно! Неймовірно. Валентин другий. Нормально, четвертий рівень ес ер ес ер. Непогано, слухайте, прямо дуже круто. А ну, а ну давай ще один танк мені, будь ласка. <laughs> Ну слухайте, це прямо жирно. Давайте подивимося, за скільки я його можу обміняти. А, точно, нам же ж тут купу ще екранів додали. Ну це гаразд, це вже... Це не тема відео. Так, це четвертий рівень ес ер ес ер. Валентин другий. Я не знаю, чи я буду грати на ньому, але півтори тисячі забрали сюди, нормально. Щоб ви розуміли, я зможу трішечки підфармити і купити Шкоду Т п'ятдесят шість, якщо продам цього Валентин другого. Не знаю, чи буду його продавати насправді. Таке доволі спірна машинка, тому що четвертий рівень, я на четвертих рівнях не граю, але, ну, можливо, залишити в колекції. Напишіть в коментарях, як би зробили ви. Ну що, і тепер давайте, в принципі, відкриємо наші збери їх усі. І давайте, до речі, як бонусом, я відкрию, напевно, ще контейнер пісочниця. Ну, просто, щоб він тут мені не валявся. Тому, ну що, панове, відкриваємо з вами два контейнера збери їх усі. Поїхали! Давай, ну давай мені танк, гра, ну не жлобись. Я скільки контейнерів відкриваю, саме збери їх усі, мені танк не падає. До речі, зараз гарантом тисячу заберемо. Хо, ну хоч так, хоч так. Добре, відкриваємо тоді ще контейнер пісочниця. Давайте, поїхали. Давай мені пісочний сертифікат. Давай, гра. <laughs> Ой, справедливо. Я вважаю справедливо. Насправді, мені тепер навіть фармити не доведеться. Я можу просто взяти, продати Вален... Валентина другого і отримати собі. Отримати собі. Я нагадую на хвилиночку. Шкоду Т п'ятдесят шість, яка доволі непогано себе показує в сучасному рандомі. Full обвіз, ще тридцять бустерів на неї. Ну, тобто я ще над цим подумаю, звичайно, але ця подія мені уже подарувала Шкоду. Стоп, куди?
А, це наступне це Шкоду Т п'ятдесят шість, що мене дуже і дуже сильно радує. Ну, звичайно, не повністю, тому що в мене золото було, але все рівно. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі! І пишіть в коментарях ваші результати по прокруту цієї події.